Друзі, усім привіт! На нашому каналі протягом багатьох років ми випускаємо відео про автомобілі з різними ціновими діапазонами. Сьогодні ж ми затронули таке, знаєте, дно цього ринка. Пощупаємо трошечки цього пісочку. Я вам розповім про Chevrolet Aveo. Це автомобіль General Motors, і про нього є вам що вам розказати сьогодні. Тому, друзі, приємного перегляду. Давайте розбиратися, що це таке, з чим його їдять і за скільки його можна купити, гіпотетично зайшовши на дошки оголошень. Поїхали! Давайте почнемо з такого короткого екскурсу в історію. Випускається цей автомобіль з 2002 року. Випускався він спочатку під назвою Chevrolet Sonic. Далі вже він став називатися Aveo. І саме цей дизайн, оце все, оці всі риси малював відомий дизайнер Джорджетто Джуджаро. Для тих, хто не знає, хто це, то цей дизайнер спроектував велику купу автомобілів. Ну як спроектував, намалював велику купу автомобілів, які зачаровують своїм дизайном. І тут, знаєте, це такий двоякий випадок, коли в актуальний час він вже виглядає не дуже актуально. Ми щодня його бачимо. Це ідеальний варіант для таксі такого економ-класу, ідеальний варіант для автомобіля в автошколі. І я вам скажу, що цей автомобіль на конвеєрі – це прямо старожил. Чому? Тому що з 2002 року його підхватували різні виробництва General Motors. Тобто він вироблявся і в Україні на Запорізькому автомобільному заводі, він випускався під маркою Ravon і навіть випускається в схожим конструктивом на заводі Ravon. І хочу сказати той факт, що це покоління називається T250, воно випускається з 2006 року, якщо я не помиляюсь, і він має в собі оцей хетчбек, як в нашому випадку, він має в собі седан, але все ж таки хетчбек, як на мене, іменно Aveo, це дуже класний варіант в плані того, що це така малесенька, жіноча, можливо, така машинка, де ти такий по місту, тик-тик-тик, в якесь вузеньке місце проліз, десь запаркувався. От в цьому плані, в принципі, це працює. Якщо ми заходимо ще на дошки оголошень, то ми можемо знайти ці автомобілі в середньому по ринку за 3, 3,5, 4 тисячі доларів ми можемо знайти в непоганому стані і по лакофарбовому, і по його технічному стану. На рахунок технічки ми зараз вам більш детально розповімо, що він взагалі із себе представляє. Говоримо далі про техніку, тому що тут, як у випадку всього General Motors, стандартна тема. Мотори Ecotec. В нашому випадку це 1,6. Ось паличка.
В нашому випадку, знайомтесь, малютка 1,6 на 100-105 кінських сил. Були в них ще 1,2, були 1,4, були 1,5. 1,6 вважається взагалі в лінійці Aveo найвищим мотором, найпотужнішим. І до нього ще могла бути прикручена автоматична коробка передач, звичайна гідромеханічна, древня, аскетична чотирьохступенева. Тобто просто, щоб був автомат, щоб ти просто не заморачувався. А якщо б механіка, як в нашому випадку, то механіка, звісно, стандартна, там п'ятиступа. Тут, в принципі, канон жанра зрозумілий. І по ресурсності, звісно ж, вони ходять доволі непогано, тому що це, не дивлячись на те, що це General Motors, що це Ecotec, що це автомобілі, мотори, які ми могли зустріти ще й на Ланосах, їх, скажімо так, заводському виконанні, якщо це не виконання Запорізького автомобільного заводу, то, в принципі, по надійності ніяких особих нарікань тут немає, тому що це простий аскетичний мотор. І заглядувати сюди, як ми бачимо, навіть підкапотка не намита, особливо не потрібно. Головне знати, де долити омивайку і їздити собі, підкорювати міські тісні вулички. Задня частина. Я радий, що у нас кузов хетчбека. Чому? Тому що якби це був седан, у нас би так були б ті самі ліхтарі, було б все плюс-мінус те саме, оцей задній звіс, але це був би звичайний типовий багажник того ж Ланоса, наприклад. А в нашому випадку є варіант перевірити, наскільки взагалі, скажімо так, вмісткий багажник в менших кузовах. Це в нашому випадку хетчбек. Давайте почнемо з простого, що оця ось ніша, вона сама по собі невелика, вона така малесенька, але до цього ж вона доволі вмістка. Звісно, що тут відразу у нас видніються арки, це все якось там відмежовується. Тут є ще внизу приталена ніша, зверху лежить тонесенька докаточка, така малесенька-малесенька, така уті-куті. І загалом багажничок нормальний, от якщо ти їдеш з села, везеш батькам гостинці, наприклад, з міста, от якраз прекрасний варіант сюди покласти. І навіть залишається ця невеличка така місцинка для того, щоб можна було сюди покласти якийсь там базовий інструмент, можливо, запасне якесь мастилко, омивач, тобто це все тут поміщається. Враховуючи той факт, що я сам їжджу на хетчбекі, це Mitsubishi Colt для тих, хто раптово тільки прийшов на наш канал, то тут приблизно такі самі варіанти в плані того, як тут все розплановане. Але я думаю, що це зроблено для того, щоб ззаду було пасажирам комфортніше. Зараз розповім. Знаєте, що я вам скажу? На подив тут сидіти більш-менш прийнятно. Зрозуміло, що тебе ще можуть запакувати спереду сидящі пасажири, але загалом тут можна сидіти. Я думаю, що знову ж таки поїздки по місту окей. В випадку, коли це довга поїздка, трошечки буде сложнувато, але загалом добре. Момент номер два.
Ручні стеклопідємники на задніх дверцятах. А центральній консолі із такого є підстаканник. До того ж, я бомблю на підстаканники, що, наприклад, деякі не в змозі прийняти в себе бутилку 1,5 літра. Тут же вона стоїть, і вона стоїть дуже добре, дуже впевнено, це класно. І загалом все, із розваг в тебе нема нічого, ти зразу в тебе доступ до багажного відділення, є ручка, навіть немає ніяких ліхтариків, ніяких прикурювачів. Тому на задній ряд це така, знаєте, ситуація, коли потрібно кудись когось вести або когось підвести. І, в принципі, все. Основна частина, якщо ти, наприклад, там жінка на такому маленькому автомобілі, це все ж таки місце водія, і там я хочу розповісти вже в русі, як вона себе почуває, як вона стоїть на дорозі і які моменти можуть виникнути під час експлуатації такого невеличкого і мімімішного автомобіля. Тому давайте за кермо.
Ну ти ж не про сексизм, ну це ж не обов'язково жіночий автомобіль, ти ж точно на такому їздиш.
Ні, ну в тому плані, що це більше таке жіночий, в плані того, що він малесенький, комфортний, класно викрашений. В цьому плані, що він такий, ну то приїде маленька синенька машинка. От так. Просто, розумієте, це я не хочу сказати ні в коєму разі, що і чоловіки їздять на таких, але прикол в тому, що коли питаєш у жінки, яка в тебе машина, то скаже, та в мене маленька, така синенька, гарненька. От. Тому давайте зосередимо увагу за кермом, як там взагалі, що, куди. Тому що я звідси бачу, що тут є про що розповісти в плані того, звідки це все бралося, як це все модернізувалося, тому що це General Motors, і ми знаємо, що по факту своєму Aveo Lacetti це продовження є Ланоса, тому це продовження тут себе знаходить. І от ми сіли за кермо, а перед тим, як я вам розповім, що мене оточує, тому що тут в мене дуже багато є асоціацій, про які я вам розкажу пізніше, я хочу загострити увагу на те, що Chevrolet Aveo, як я раніше казав, випускалося ще на Запорізькому автомобільному заводі. І назви цих автомобілів це були Зазвіда, найрозповсюдженіша назва якраз була цього автомобіля. І я хочу сказати той факт, що, блін, Chevrolet Aveo – це дуже великий давній старожил, тому що випускається він дуже-дуже давно, знаходить своє продовження в других марках того ж самого концерну і намагається ще трошечки-трошечки бути на плаву. Що стосується ж того, що мене оточує, я хочу вам сказати те, що ми знімали дуже давно, знімали Daewoo Lanos. Він також під егідою General Motors, також малювався Джорджетто Джуджаро. І який момент, що оця вся ергономіка, взагалі, яка зараз тут бачимо, вона дуже сильно схожа з тією, що ми бачили в Ланосі. Але який ще момент? Момент в тому, що Це трошечки далі вже пропрацьовувалось. Тобто тут уже трошечки по-іншому виконаний сам блок цього клімату. Але всі ці сходства, вся ця рідна корені цієї ергономіки лежить в древнющому Opel Kadett, який був на той час еталоном по ергономіці. Далі по кнопкам підемо. Аварійка інтуїтивно класно знаходиться, що ось тут. А далі отут от центральній панелі у нас знаходиться годинник. Мені подобається той прикол, що ось тут у тебе велика така ця панель, вона туди йде вдовж, і ти можеш туди класти якісь такі дрібні, а може навіть крупні речі, то, типу там якусь сумочку поставити, і буде в тебе все під рукою. Спускаємося по блоку клімату. У нас вже комплектація непогана, тому що є кондиціонер, і ми можемо от в такий жаркий осінній день сидіти і отримати задоволення від того, що дує холодним. Знаєте, тут ти починаєш цінувати оці прості, але доступні функції, такі як кондиціонер. Є регулювання керма. Так, воно механічне, воно тільки в одній площині, ми можемо вверх-вниз його підрегулювати, але цього вже достатньо. Що стосується регулювань сидінь, то тут звичайна механіка, і тут, в принципі, це приємлемо. Загалом по салону, в принципі, окей. Для автомобіля, який ти купуєш не за багато грошей, і в тебе є непоганий двигун, у тебе є надійна коробка, у тебе є базовий набір комфортних функцій, це дуже і дуже класно. Але тепер затронемо трошечки темну сторону медалі. Дивіться, цей автомобіль у нас йде 2008 року. У 2006 чи 2005 році Euro NCAP проводило краш-тести цих автомобілів. І якщо для тих людей, які ти збиваєш, цей висновок по Euro NCAP нормальний, приємливий, то для водія і пасажира ситуація трошечки гірша. Тому що там шанси вижити на там, швидкості 80-60 уже трошечки нижче, ніж беремо там в тому же бюджеті щось не із General Motors, наприклад. Тобто тут потрібно їздити дуже обережно, тому що безпека водія гірша, ніж безпека тих, кого ти збиваєш на пішохідних переходах. От така от одіозна штука. Звісно, що ти не будеш на ній їхати кілометрів 130-140 по трасі, тому що з такою вагою тебе буде боковий вітер трошечки зносити, буде таскати з сторони в сторону. А так, до висновків. Давайте підводити і виділимо якісь плюси і мінуси цього кузова.
Прийшов час підводити підсумки по Chevrolet Aveo. І знаєте, що я вам скажу? Я вам скажу то, що цей автомобіль класний. А знаєте чому? Так, в неї є мінуси, але зайдемо на дошку оголошення, подивимося її ціну. І подивимося її вік. Навіть автомобіль 2008 року на гарному фарші буде стоїть в два, а може й в півтора рази більше. А тут ми отримуємо класний піджопник, на якому ти сів, поїхав, вирішив свої справи, з'їздив кудись до родичів, мотнувся в село, поїхав кудись гульбанити зі своїми друзями, і все це зосереджено в цьому. Так, воно має свій ресурс, цей ресурс не обмежений, його потрібно обслуговувати, за ним потрібно стежити, але це не коштує всі гроші світу, правильно? І я хочу сказати те, що якихось об'єктивних плюсів чи мінусів ми в ньому не знайдемо, просто тому, що це доступний автомобіль, в якого є класний, в принципі, відносно надійний двигун, в нього є кондиціонер навіть, непогана коробка, і все це ви отримуєте за доступні кошти. Я повторюся. Тому, друзі, я не хочу робити якісь загальні висновки, ви краще зробіть висновки самі, коли подивилися це відео. А вам, друзі, я хочу побажати щастя, здоров'я, любві, удачі, перебор, переписуємо. Я хочу вам під кінець побажати щастя, здоров'я, миру і всього найкращого. І дякую, що ви дивилися це відео. Побачимось. І тут Остапа понесло під кінець.